Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Ну і про, про росіян ми зараз з вами також детальніше поговоримо. Сьогодні у Кремлі влаштовують такий, вибачте за обсценну лексику, шухермахер, адже сьогодні Владімір Путін, воєнний злочинець і президент тимчасово існуючої Російської Федерації, має виступ, у якому звернеться до військовослужбовців. Зараз на екрані можемо з вами дивитися кадри, як виглядала ось така підготовка. Ну і, власне, з'явилася також інформація про те, що Владімір Путін уже почав своє звернення, перш за все, до військовослужбовців, яке відбувається у Кремлі. Перш за все говорить про те, що ви фактично зупинили громадянську війну, діяли чітко і злагоджено. Путін також заявив, заявив, що під час спроби ось цього мятежа, як вони називають той недозаколот, який намагався влаштувати Пригожин, не довелося знімати бойові підрозділи, які задіяні у зоні так званої спецоперації, а насправді російсько-української війни. Путін заявив також, що е, ті льотчики, які загинули двадцять четвертого червня, з честю виконали свій обов'язок і попросив їх вшанувати хвилиною мовчання. Не знаю, який обов'язок вони виконували, виконували насправді, і як це повпливало на захист Російської Федерації, на захист майбутнього Російської Федерації. Ну, не, не знаю, навіщо та їхня жертва, зважаючи на той факт, що Пригожина просто десь там у Білорусь чи то відправили, чи то ще мають відправляти, адже немає зараз офіційної інформації. Ну, президент країни-агресорки також дякує усьому складу Збройних сил, правоохоронців, начебто у них є правоохоронці, і ем, спецслужб за, цитую, ем, відвагу, честь і вірність народу Росії. Президент Російської Федерації також зазначив, що їхня рішучість і мужність, як і консолідація суспільства, зіграли вирішальну роль у подавленні мятежа, як вони це називають. Не знаю, какая решимость і мужество, зважаючи на ті світлини, які двадцять четвертого у суботу гуляли у мережах, де, не знаю, зелені від страху прикордонники просто стоять і нічого не роблять, і їх фотографують вагнерівці, які маршем собі попри них проходили. Або, знаєте, оті повідомлення, які цитували російські медіа про те, що у Ростові міліція їхня сказала, що вони бояться і з приміщень своїх не виходять. Ну, то, то так і є собі, якщо чесно, як, як він там сказав, решимость і мужество, і консолідація общества. Та ми бачили вашу консолідацію общества, як вона виглядала, коли вагнерівці вже з Ростова назад їхали, як їм аплодували, як їх обіймали, як кричали «Вагнер, Вагнер». Оті самі росіяни, які і... Е- так звану спецоперацію підтримують, а насправді російсько-українську війну, так, і які захоплюються найманцями. Я нагадаю, що терористичне угрупування «Вагнер», вони, я, я не знаю, яким пристойним словом їх назвати, давайте скажімо зараз, антагоністи у цій історії насправді, тому що на території України вони коять жахливі речі, вони не вміють воювати за отими міжнародно визнаними конвенціями, вони грабують, гвалтують, крадуть, убивають і знущаються. І от таких людей в Ростові, вибачте, людей сказала, таких, ну, ну я не знаю, не людей, зустрічають у Ростові з оплесками, і з оплесками аж не хотіли їх відпускати. Ну от, от вам і всі рішимості, і мужество, і отвага. Ну, таке, доблесть, доблесть і вірність народу Росії. Ну, але, знаєте, зважаючи на той факт, що це вже другий виступ Владіміра Путіна за останню добу, напередодні він теж мав якесь там важливе звернення, начебто важливе, бо це було просто сім хвилин убогості. І, знаєте, зважаючи на той факт, як зачасто він начебто звертається до військовослужбовців, а ми ж з вами насправді не знаємо, коли записані оці всі звернення, так, Росія, вона така країна єхидна, нічого у них у прямому ефірі насправді не відбувається, ми з вами це добре знаємо. Зважаючи на таку кількість звернень і якихось ось, ти, ось тих хаосів, які в них відбуваються кожного дня, мабуть, налякалися вони того путчу пригожинського добряче і бояться тепер і за своє становище, і за свою владу. Ну, також у нас є кадри, як приєднався міністр оборони тимчасово існуючої Російської Федерації Сергій Шойгу до того параду. Стоїть серед військовослужбовців, стоїть із не дуже радісним виразом обличчя, але все ж таки перебуває. Ну, я нагадаю також, що російські опозиційні ЗМІ писали, що авторитет Сергія Шойгу може бути під загрозою, адже, ну, Пригожин, перш за все, вимагав звільнення, так, управи над главою Міноборони Російської Федерації Сергієм Шойгу. Будемо пильнувати, як розвиваються події, про що ще вони там будуть, які слова з рота будуть випльовувати. Ну а на завершення нашого невеличкого блоку скажу, що е, голова Росгвардії Золотов, пишуть російські пропагандистські медіа, не виключив, що при спробі мятежа працювали західні спецслужби, адже м'яте, мятеж, не знаю, мятеж, мятеж був е, інспірований Заходом і наклався на амбіції Пригожина. Всюди у них отой Захід, всюди той Захід лізе. Захід проти них воює, Захід винен в усьому, мабуть, в тому, що в якійсь руській глубінці немає каналізації, теж винен Джо Байден, судячи з того, що, судячи з їхньої риторики, яку вони продовжують вести.